Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Коли закладеність носа, нежить та синусит заважають дихати, Респиромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Від антибіотиків можливі розлади травлення та погіршення імунітету. Ентерол імуно для дорослих містить пробіотик для відновлення балансу мікрофлори, а вітаміни С, Д та цинк сприяють підвищенню імунітету при прийомі антибіотиків.
Black Friday в Епіцентрі та новій лінії. Тобі світять мільйони балів та економія до 70%.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Пригода Райана Гослінга в Каскадері, інтриги у Сексемісто, новий світ королівства планети Мавп та безліч емоцій у «Думки на виворіт 2». Дивись світові прем'єри і новинки українською.
Завжди є щось нове на Київстар ТВ.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Спеціально для вас ми додали до улюбленої курки кріспі цибулю, бекон та часниковий соус. Українська лінійка KFC. Саме так смакує курка.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Закладений ніс не дає дихати? Морська вода Маример для очищення та м'якого промивання носика. Маример Бебі. Море дихання.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7 для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик – це шведська морська вода, що багата на мінерали та корисні мікроелементи.
Пшик до носка, сопельки з носика.
У різдвяні свята кожен з нас відчуває себе трохи дитиною. Дитиною, яка щиро вірить у дива. І саме сила цієї віри може здійснити найзаповітніші бажання. Зустрічай першу зірку з нами. Різдво. Ти не один. 24 грудня о 21-й на 1+1 Україна. Вперше на телебаченні. Епічний кіношедевр культового Джеймса Кемерона.
Я не покину свій народ.
Та я маю захистити цю сім'ю.
Наша задача приборкати цей край.
Відкривай.
Треба битись.
Досі незнані глибини Пандори.
Ми не дамо принести твою війну сюди.
Це ж наш дім!
У прем'єрі «Аватар. Шлях води» 30 листопада о 19-й на 1+1 Україна.
Більше 3000 дітей відвідало дитячі установи Криму.
Сьогодні о 19-й. Прем'єра серіалу.
Від кожного ДОУ по 50 дітей в табір. Повідомиш новину?
Допоможи мені. Нас запхали в автобус і везуть в Росію.
Якби щось трапилось, батькам би повідомили. Терміново збирай комітет. Те, що я зараз скажу, тягне на 15 років.
Поки бореться один.
Якщо в нас є шанс врятувати хоч одну дитину, за це треба боротися.
Бореться ціла нація.
Ми їх рятуємо від вас, щоб викоренити всю цю вашу Україну.
Батьківський комітет. Сьогодні о 19-й на 1+1 Україна. Сьогодні о 23:10. Гурт без обмежень. Ексклюзивний акустичний концерт при свічках.
Найкращі хіти, щоб зігріти серця вільних людей без обмежень. Теплий концерт. Акустика. Сьогодні о 23:10 на 1+1 Україна.
Де-де?
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Не пропустіть наші неймовірні знижки в Юск до Black Friday. Знижки від 20 до 70% на новорічних гномів. Наприклад, новорічний гном із регульованою висотою ніг лише за 475 гривень. Знижка 70%. А також знижки до 60% на офісні столи та стільці. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Представляє «Покинь, якщо кохаєш». Лілія знайомиться з гарним хлопцем, проте з часом помічає в ньому те, що її лякає.
Вибач мені.
«Покинь, якщо кохаєш». Дивись новинки на Світ ТВ.
Що з тобою? Горло болить, нічого не допомагає. А мені моя мама дає лізак, коли горло болить. Я люблю шоколадний лізак, а ти вже сам свій смак вибирай. Лізак класний, дуже класний.
Агов, маля, не знав, що ми тут. Саме тому ми особливі. Поглянь, ці шари м'якенькі, мов хмаринка. Ці поглинальні подушечки м'які, мов ягнятко. А цей еластичний поясок м'який, мов зайченятко. Стань на ручки, якщо погоджуєшся. Чудово, маля. Тепер у новому червоному дизайні. Нічні трусики в асортименті.
Всі ми потребуємо турботи під час застуди. Вікс Антигрип Комплекс допомагає полегшити 6 симптомів застуди та грипу. І ти знову у ритмі життя. А турбота нехай триває. Вікс Антигрип Комплекс.
Експериментуй з кольором, а не зі стійкістю. З помадою Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York. Глянцевий фініш, насичені відтінки до 16 годин стійкості. Спробуй Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
Спробуй зараз Сонобарбовал Капс. Сонобарбовал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Від Фармак.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Від антибіотиків можливі розлади травлення та погіршення імунітету. Ентерол імуна для дорослих містить пробіотик для відновлення балансу мікрофлори, а вітаміни С, Д та цинк сприяють підвищенню імунітету при прийомі антибіотиків.
Голодомор. Реальна історія. Сьогодні о 13:30.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
ТСН. Особливий погляд.
Те, що ми бачимо в Росії, це історія безкарності, і нам потрібно розірвати це коло.
Як Україна та світ судитимуть диктатора Путіна.
Це не просто папірці, вони ґрунтуються на доказах і були підписані суддями.
Більше 140 тисяч військових злочинів.
Ці люди не розуміли, за що така атака саме на них.
Ексклюзивне розслідування ТСН.
Це майже тонна вибухівки.
Унікальні експерти та свідки.
Щодо цього факту у нас є доказ від 10 країн.
Усе про справу, яка змінить історію.
Трибуналу, створеного таким чином, ще ніколи не було, але і такої агресії ніколи не було.
Трибунал для Путіна. 7 грудня о 23-й на 1+1 Україна.
Нова ера почалась.
Щоп'ятниці.
Вам сподобається.
Стежте за часом.
О 21-й. Високе мистецтво видовищ чекає на тебе. Від класики Голлівуду.
Я повернуся.
До найсвіжіших кінохітів.
Приємного відпочинку.
Імперія кіно. Щоп'ятниці о 21-й на 1+1 Україна.
Саме та чорна п'ятниця, де прикраси танцюють запальне диско, де я в обіймах краси, золота країна. Саме та вау-пропозиція.
Більше 3000 дітей відвідало дитячі установи країни.
Сьогодні о 19-й. Прем'єра серіалу
Від кожного ДОУ по 50 дітей в табір. Повідомиш новину?
Допоможи мені. Запхали в автобус і везуть в Росію.
Якби щось трапилось, батькам би повідомили. Терміново збирай комітет. Те, що я зараз скажу, тягне на 15 років.
Поки бореться один,
Якщо в нас є шанс врятувати хоч одну дитину, за це треба боротися.
бореться ціла нація.
Ми їх рятуємо від вас, щоб викоренити всю цю вашу Україну.
Батьківський комітет. Сьогодні о 19-й на 1+1 Україна. Сьогодні о 23:10. Гурт без обмежень. Ексклюзивний акустичний концерт при свічках. Найкращі хіти, щоб зігріти серця вільних людей. Без обмежень. Теплий концерт. Акустика. Сьогодні о 23:10 на 1+1 Україна.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.